Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом помолимось. Сьогодні хотів би разом з вами, спілкуючись, мати роздуми на таку тему, що робити, коли нас не полишують або переслідують згадки про минуле. Інколи люди живуть минулим, і вони там є. І вони не бачать те, що є дійсність сьогодні чи якесь майбутнє. Я роздумував над цим і хочу сказати, що наше сьогодення є результатом минулого. Бо, може, сьогодні ми жнемо врожай минулого. Можливо, це втрати у минулому не дають нам спокою та яскравості життя. Інколи живемо минулим, бо там ми здорові, молоді, щасливі, повні сил, натхнення. І це інколи приводить нас туди, і ми живемо тим. І завжди є таке питання, що з цим робити, чи як рухатись, щоб не залишитись там. Хочу звернути увагу на те, що говорить Святе Письмо. Перше, що минуле ніколи не повернеться. А що хоч може, ми можемо знайти те, що втратили, але час і минуле ми не можемо повернути. Дивіться, що говорить Еклезіаст, він говорить так. Він говорить про те, що час зупинити неможливо, бо він втікає. А наступне він говорить про те, що для всього свій час. І він говорить так, це третій розділ з першого віршика, і він тут говорить так. Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Є час народитися, час помирати, час садити, час виривати посаджене. А він говорить про те, що дуже важливо розмірковувати про те, що вічне. Усе він учинив свого часу чудово і навіть прагнення вічності вклав в їхнє серце. Однак людина не здатна зрозуміти діло, яке Бог завершав для неї під час від початку до кінця. І я зрозумів, що для людей немає нічого кращого, як лише радіти, поки вони живуть, робити добро. А це також є Божим даром, щоб людина може їсти, пити, отримувати задоволення від своєї праці.
І те, що він має таке резюме, я зрозумів, усе, що робить Бог, воно залишається повік. До нього нічого не можна додати, як і відняти від нього нічого не можна. І Бог так чинить, щоби шанували Його. І я гадаю, що гарно прочитати весь цей розділ, але за нестатку часу тільки пару думок з цього. І так всьому свій час. Час тоді, коли ми були молоді, натхненні, час тоді, коли ми дуже багато що мали, і Бог благословляв. А тепер ми можемо споглядати назад і бачити деякі втрати, що того нема, може когось близьких нема, може втратили якісь свої там будівлі, ще щось, здоров'я, і тому ми живемо там. Але те, що говорить Святе Письмо і до чого підбадьорює Господь, це подивитися Божими очима у сьогодення, у сьогоднішній день, щоби побачити Його добрість, Його ласку, Божу щедрість, терпіння і милість. Милість Божу згадуй та рахуй, таку пісню ми співали раніше. Згадуй та рахуй. Мені до вподоби цей текст Святого Письма, і це плач Єремії, це третій розділ. І дивіться, що він говорить з 21-го віршика. Але я нагадую своєму серці минуле, і від того оживає в мене надія. Дивіться, на що він звертає увагу. Але я нагадую своєму серцю минуле. От те все краще, от те все, що Господь давав, і сили, і здоров'я, і проще. І він того оживає в мені, і від того оживає в мені надія. З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпалось. Щоранку оновлюється Твоя велика вірність, Господі. Господь мій уділ, доля, говорить моя душа, тому й далі я буду на нього надіятись. Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка його шукає. Щастить тому, хто спокійно очікує Господнє спасіння. І тому наступне, про що сьогодні ми розмірковуємо, важливо подивитися Божими очима у сьогоднішній день. <clears throat> І наступний крок, про який я розмірковував, це по мірі сили на сьогодні важливо реалізувати свої дари та таланти у своєму покликанні. Це приносить задоволення та впевненість І це корисно не тільки для мене, а це корисно і для тих, хто є навколо. І дивіться, що каже Петро, ми читаємо 1 Петра, 4 розділ, 10 віршик. «Служіть один одному кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті». Хочу звернути увагу на те, що коли ми реалізуємо свої дари, свої таланти, своє покликання, це дійсно є одним із таких життєвих фахів і того, що ми шукаємо, і те, що так необхідно для людини. І перша з них – це кохати і бути коханим. Наступна – реалізувати свої таланти, покликання, себе як людину. І останнє – це захист, і це Божа турбота про нас. Це те, що кожна людина потребує. І тому, коли Бог дає нам дари, Бог дає нам таланти, Він до чогось кличе, то сьогодні треба не складати руки, а рухатись в цьому. І хочу звернути увагу, що дійсно це буде дуже корисно як самому мені чи кожній людині, так і тим, хто навколо. Бо Бог завжди Він переводить наш погляд з нас на ближнього. І тому Він дає ці дві величні заповіді – любить Господа і любить ближнього, як самого себе. Тому наступний крок цієї драбинки – чини добро та послужи ближньому. Багато хто потребує та чекає твоєї та моєї допомоги. І Господь говорить, що ти зроби щось найменшому у Христі. І Він говорить, що одного разу Він проведе там, коли ми будемо в небесної оселі, то Він покличе ті, хто були вірні йому, і скаже: «Війдіть, бо я був голодний, ви накормили, я був в лікарні, ви відвідали мене, в темниці був, мав потребу в хлібі, ви це зробили, мав потребу в одязі, ви поділилися». І вони скажуть: «Господи, а коли то ми таке робили для тебе?» А він скаже: що ви зробили одному з найменших, то зробили мені. І я читаю те, що Павло пише, і це дуже цікаво, Єфесянам 2 розділ, 10 віршик, Павло говорить так. «Тому що ми Його творіння, ми створені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог приготував для нас, щоб ми в них перебували». Інколи ми так мріємо про те, що було, і загрузаємо там в житті, і той час лине і минає, а ми забуваємо, що ми можемо послужити добром. І, як тут Павло каже, який Бог приготував для нас, щоб ми в них перебували.
Нехай буде досконала Божа людина, до кожної доброї справи була готова. Так говорить Святе Письмо. Тому треба інколи зробити стоп цим спогадам і подивитися в сьогодення, подивитися на майбутнє. І це важливо. І знаєте, я хочу сказати, чому це так важливо. Тому що ми чекаємо Господа. Тому що Він говорить про те, що хто за мною слідує, мені хай послідує, хай той йде за мною. Він говорить, що я піду і приготовлю оселю, і там, де я, там і дитина моя буде. І тому дуже важливо дивитися вперед. Знаєте, я хочу звернути увагу ще на дещо. Інколи ми так загрузаємо у цих наших згадках про минуле, і ми забуваємо, що Бог кличе до більшого кожного з нас. І тому останнє, на що би я звернув увагу, це піднімайся на Божі гори, щоби бачити Божі горизонти твого життя. Підніми очі до гори. Це важливо. Інколи ми так живемо, що нема коли підняти очі до гори, де є Господь. Шукайте, піднімайтесь на ці Божі гори. І, знаєте, я один раз був там на Говерлі, піднімався на ту гору, і це було таке чуть ли не смертельне. Я так задихався і так зморився, що ледь мені казалось не помер. Але коли я піднявся туди, то я побачив нагороду. Я побачив, до мене підійшов там місцевий чоловічок і каже, а ти бачиш воно ті гори, а ти бачиш оце, це. Каже, знаєш, в чому вся красота цього? Що ти бачиш за 40 кілометрів. І я так подумав, що там, де є долина, там, де є рівнина така, то ти на 40 кілометрів ніяк не побачиш. Ну, в добру погоду, може, 5 кілометрів десь ти там можеш побачити. Але так. І тому Господь каже, ти піднімайся на ці гори. Це важко. Ти піднімайся на ці гори, але я відкрию тобі горизонти твого життя в Бозі. І я тобі дещо покажу. І знаєте, Павло, він такий завзятий християнин, і він говорить ось про що. І це хто говорить? Це говорить Павло. Він говорить, що він забуває те, що позаду, і біжить уперед, бо в нього є ціль. Давайте ми це зачитаємо. Це 3 розділ Філиппян з 12-го віршика. Не тому, що я вже осяг або вже став досконалий, але я борюся, щоби осягнути, для цього і здобув мене Ісус Христос. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі.
Адже хто досконалий, нехай так і думає. Коли ж щось інше думає, то і це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, в тому треба жити. Будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтеся до тих, які поводяться згідно з нашим взірцем. І хочу звернути увагу, що наше життя – це так, як кермування автомобілем. Знаєте, для того, щоб подивитися назад, є зеркала, але ми це робимо час від часу, бо якщо ми будемо дивитись тільки в зеркала заднього погляду, то буде аварія. І тому важливо деколи озирнутись, згадати і Божі милості, і, може, якісь турботи, переживання, які були, і те, як ти був щасливий і молодий. Але завжди ми дивимося вперед, щоб їхати і не мати аварій. І це дуже важливо. І тому, що говорить Господь, щоб ми зростали в пізнанні Його та Його волі. І це важливо. Не забувайте та згадуйте минуле, але живіть сьогоднішнім та майбутнім. Це говорить Святе Письмо. Тому там, що нам потрібно? Надо взірець. І це є апостол Павло. Він каже, що я відчайдушно біжу до мети. І ще раз хочу нагадати, що ви не побачите на одного бігуна, який біжить ось десь на змаганнях, щоб він повернув голову назад і біг вперед. А обов'язково він зійде з цієї доріжки, або він впаде, або перечепиться. І тому згадувати минуле, а це непогано. Але жити тільки тим, що минуло, це погано. Бо життя, воно лине, час лине, і те, що сьогодні Бог дає, ми не помічаємо. І ми живемо в той скорботі, турботі, і ми не бачимо того Божого світла і отих Божих гор, з яких відкриваються Божі горизонти нашого життя в Бозі, з Богом і для Бога. Тому хай Бог благословить, щоби нам не жити минуле, щоби нам пам'ятати наше життя, ті, хто коло нас були, пам'ятати все, що було, робити висновки, але споглядати вперед, бігти до майбутнього, доки Бог дає дихання, життя, і доки Він веде нас ще по цій землі. І тому хай Бог благословить кожного з нас, і нехай Божа мета завжди буде перед нашими очима. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, допоможи нам пам'ятати все, через що Ти нас провів. Допоможи нам пам'ятати наші юні годи, молоді годи, годи середнього нашого віку. Але не забувати, що ми живемо сьогодні, і в тебе є майбутнє для кожного з нас. Допоможи нам сходити на ці гори, Боже, разом з тобою, щоб бачити, яке благословіння воно ще для нас є. Тому що ти кажеш, що ті, що молоді, і вони можуть спіткнутися і впасти, а ті, хто надіються на Господа, вони розправляють крила, як орли, вони підуть і не зморяться, вони побіжать і не зморяться. Тому, Господи, поведи нас за собою. Допоможи нам ніколи не відвертати свого погляду очей від Тебе і того, що Ти чиниш, від всіх тих милостей, любові і благодаті, яку Ти даєш нам. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Бог захистить вас, ваших діток, онуків, діточок ваших. Хай Бог благословить і захистить ваші церкви. Нехай Бог будує перед вашими очами в серці і розумі оці чудові майбутні плани. Тому що Господь, Він веде до кращого кожного з нас. І Він очікає нас в тих небесних оселях. І нам треба до того бігти, так як біг Павло. Не просто, як він каже, я відчайдушно біжу. Хай Бог благословить той біг, мій та ваш, в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенними в цьому дні.